Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Близнюки. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде в цілому. Ну і, звичайно, розглянемо основні сфери – роботу, фінанси, особисте життя, застереження та порада. І так, тут у вас випадає вісімка кубків випала. Я завжди дивлюся, які карти випадають при тасуванні, тому що вони іноді дають чудові і такі, якби, підказки. Тому вісімка кубків говорить про те, що, можливо, на даний момент у вас йде якесь таке емоційне незадоволення тим, що у вас відбувається в житті, і вам хочеться, можливо, чогось нового, можливо, якихось змін, можливо, якихось нових емоцій. І, да, якби карта говорить про те, що, можливо, якісь і зміни відбуваються у вашому житті. Тому ось так. Давайте подивимось, близнюки, в цілому атмосферу тижня. І так, перша карта двійка жезлів, друга четвірка мечів і третя сімка жезлів. Так, е, може програтися як і початок, середина та кінець тижня, та, можливо, і в цілому, якби, атмосфера тижня. Тому у кожного по-різному. І нагадую, да, якби це спільний розклад, тому сто відсотків у всіх ним неможливо, да, якби програтися. Але все одно, якщо ви вже потрапили на це відео, його дивитесь, все одно ви для себе візьмете якусь підсказку. Тому ось так. І так, початок тижня, двійка жезлів говорить про те, що, можливо, ви будете щось планувати, важливе у своєму житті. Можливо, хтось і вирішив переїзд, переїздити, змінювати місце проживання, можливо, хтось і змінює місце проживання, да, за кордон переїздить, теж як варіант. Тому ось так. Але ця карта ще й говорить про вибір, про те, що у вас є якби два варіанти, і ви зараз на даний момент вагаєтесь, а який же правильно вам вибір зробити. Да, тому ось так. Друга карта теж така, вона якби пасивна, говорить знову про те, що ви якби е, теж в роздумах, в якихось плануваннях, ви все е, обмірковуєте, якісь, можливо, теж будуєте плани на майбутнє. Тому ось так. Але це ще карта говорить про те, що, можливо, ви вже занадто втомилися і вам потрібно відпочинок, тому що ця карта говорить про відпочинок, але, знаєте, якби відпочинок такий після важкої втоми, важкої роботи, коли вже не вистачає сил, Тому ось так. Тому, якщо у вас така ситуація на даний час, тому краще візьміть якийсь для себе тайм-аут, відпочиньте, наберіться сил, да, складіть плани на майбутнє. Тому ось так. Далі карта говорить про те, що, можливо, тут якісь виникнуть труднощі у ваших справах, але все одно якби сил тут вистачить для того, щоб пройти ці труднощі. Хоча, можливо, ви і тут залишитесь якби наодинці, ніхто вам і не допоможе в цьому, але не опускайте руки, у вас вистачить сил для того, щоб все вирішити позитивно. Тому ось такий тиждень для вас, близнюки. В цілому, давайте подивимось роботу, що чекає вас в роботі. І так, королева кубків. Якщо ви жінка, звичайно, карта говорить, що це ви, карта гарних емоцій, можливо, якщо у вас робота пов'язана з творчістю, то, звичайно, це і творчий такий процес, і задоволення, і якби успіх у вашій роботі. Ну, і ця карта ще говорить про те, що дослухайтесь до своєї інтуїції. Якщо вам потрібно якісь приймати важливі рішення в сфері роботи, тому прислухайтесь, що вам підказує ваш внутрішній голос. Тому ось так. Якщо ви чоловік, то, можливо, це ваша начальниця, можливо, колега, але карта говорить про те, що на цьому тижні до вас вона буде більш відноситись добріше, більш якось уважніше, тому ось так. Сфера фінансів. Що ж у вас на цьому тижні в сфері фінансів? О, тут шістка жезлів говорить про успіх, про якісь гарні новини, тому, я думаю, цей тиждень буде для вас успішний, тому що і карта роботи говорить про те, що робота принесе вам задоволення і творчий успіх, і карта фінансів, теж карта шістка жезлів говорить про те, що вас чекає успіх. Тому ось так. Можливо, хтось очікує на якісь фінанси, то, звичайно, ви отримаєте, можливо, отримаєте якусь гарну новину щодо фінансів. Можливо, для когось ця карта говорить, що ваш заробіток залежить, можливо, від якихось поїздок, від дороги, можливо, хтось відправиться по роботі теж якусь поїздку і вам додатково, да, щось, якісь виплати дадуть, тому теж як варіант. Але все одно ця карта говорить про такий якби успіх. Так, особисте життя. Що ж вас чекає в особистому житті? Давайте подивимось.
Сфера кохання, тут у нас колесо фортуни. Тут, можливо, кілька варіантів. З однієї сторони, да, якби ця карта говорить, що у вас все як, да, як білка в колесі, все по кругу, і якби ніяких змін, і ось так, і постійно одне і те ж, одне і те ж. Да, якби. З іншої сторони, карта говорить, що тут і, можливо, якась ситуація і повториться у вашому житті особистому, яка вже раніше, да, була схожа. Тому теж як варіант. А і ще варіант, якби карта сама за себе говорить, да, колесо фортуни. Тому якби на цьому тижні ловіть свою фортуну, особливо для тих, у кого немає партнера, немає ще таких серйозних стосунків, то, можливо, на цьому тижні буде такий шанс з кимось познайомитись, тому не впустіть таку можливість. Тому ось так. Але все одно ця карта говорить про якісь такі важливі зміни в особистому житті. Для когось це, можливо, переїзд, теж як варіант. Тому, можливо, ви зі своєю сім'єю, партнером вирішили змінити місце проживання, а можливо, з'їхатись разом проживати, теж як варіант. Так, сфера здоров'я. Так, тут десятка жезлів, вона теж, якби ось з четвіркою мечів, да, якби вас попереджала про те, що, можливо, у вас таке велике навантаження, сильна втома, вже сил немає. І ця карта теж говорить про те, що, можливо, ви забагато на себе берете обов'язків, забагато справ. І про те, що, можливо, ось ці справи вам, да, якби можуть негативно вплинути на ваше здоров'я. Тому не потрібно все тягти на своїй одній спині, да, тому будьте обережні. Потрібно відпочинок і не взвалюйте все на свої одні руки, спину. Тому, ну, тут іще карта говорить, що, можливо, да, якісь і проблеми зі спиною. І так, давайте застереження на цей період. Так, четвірка жезлів. Давайте подивимось пораду, щоб знали, про що ці карти. І так, а карта порада, так як вона й випадала при тасуванні, і вона випала якби вам в пораду.
І так, застереження. Тут карта свята, радощів, але вона і така якби активна. Можливо, на цей тиждень вона вас застерігає, що, можливо, потрібно відпочити, да, провести час вдома зі своєю родиною. Тому ось так. Тому що дуже багато, якби, і десятка жезлів, і четвірка мечів говорить про те, що у вас якась втома, е, да, занадто багато ви на себе берете обов'язків, тому ось так. Ну тут ще карта колективна, вона теж вас застерігає, що будьте уважні до тих, з ким ви працюєте, до вашого колективу. Тому е, теж як варіант. Ну і вона ще говорить про те, що ви повинні обов'язки розподіляти, да, якби, е, да, не тягти все на одній спині, а виконувати все разом. Тому ось так. І карта порада, тут вісімка кубків, говорить про те, що якщо у вас якась ситуація не задовільняє, щось в вашому житті не подобається, тому йдіть від, від цієї ситуації, змінюйте щось у своєму житті. Звичайно, вам страшно щось змінювати, звичайно, ви не розумієте, а як насправді там буде, чи на новому місці роботи, чи в особистому житті. В різних, у кожного, да, якби своя ситуація, але все одно потрібно йти від того, що вам не приносить задоволення, те, що вам не подобається, на пошуки чогось нового. Тому ось так. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками, якщо воно було вам цікаве. До побачення!